Ну що, закінчив нульове Т О новому дитячому велосипеду і розкажу зараз про нюанси, які були з новим велосипедом. І так, погнали. В попередньому відео я вже розповідав, що тут виводився зонд на колесах, тому що вони були зі зміщенням. І тому, знаєте, може такий ефект, коли ви дивитесь і на велосипеді одне колесо в бік сюди здвинуте, інше сюди, тобто немає прямої лінії. От якраз зонд виявився, і колеса тепер рівно встановлені. Також була зроблена протяжка шпиць, перебрані втулки, тому що вони були перетягнуті, і змазка така була, як пластилин, краще замінили її на нормальну змазку. Перебрали вилку, рульову, відповідно. Ще для того, щоб дуже легесенько натискались ручечки і перемикались, були змащені тросики з рубашками. Також все налаштовано було, і головна фішка для дитини, бачите, треба підвести було ручечку. Бачите, хід невеликий і ручка підведена. Ось тут є спеціальний винтик, завдяки якому це все і робилося. Так що велосипед тепер повністю перебраний і готовий до експлуатації.